Щонайменше 19 людей загинуло в Індонезії внаслідок повеней та зсувів, спричинених кількома днями злив. Ще сімох людей вважають зниклими безвісти. Лихо сталося в провінції Західна Суматра. Від негоди потерпає її столиця Паданг та ще вісім регіонів, особливо південна прибережна зона.
Об'єднана команда рятувальників розширила роботу на 14 постраждалих районів.
Пошкоджено близько 700 житлових будинків, а також десятки мостів, школи та сільськогосподарські угіддя. У рятувальних роботах бере участь 150 осіб. Їм перешкоджає те, що деякі дороги заблокували зсуви. Понад 70 тисяч жителів мусило евакуюватися. Спеціальних тимчасових притулків не обладнали, тому люди розміщуються в довколишніх мечетях. Їм надають їжу, воду та ліки. Щойно вода відступить, вони одразу ж повернуться додому. Однак прогнози синоптиків невтішні. Попереду ще кілька днів злив. Очікують нових повеней та зсувів. Сезон дощів в Індонезії почався в січні.